Коли тобі тяжко, коли ти дуже хворієш, коли в тебе життя не клеїться, іменно в таку хвилину приходить диявол. Тому зверніть на це увагу, дорогі мої брати і сестри. Коли тобі тяжко, коли ти страдаєш, коли нічого не хочеться, коли ти, можливо, розчарувався в житті, саме тоді прийде диявол, щоб добити до кінця. Він тебе навістить, і він попробує тебе там в долині плача добити, добити, щоб ти не йшов за Ісусом. Він тебе попробує переконати, що твій Бог тебе залишив, ти не потрібний твоєму Богові, бо якщо би ти був потрібний Богові, ти би сьогодні не проходив через ці страждання, значить, Бог твій тебе залишив. Це брехня сатанинська. Бог допустив до тебе долину плачу, Бог випробовує твою віру, Бог хоче тебе загартувати в страданнях, но це не значить, що Він тебе залишив, бо сатана буде обманювати. Він буде тобі доказувати, що ти нікому не потрібний, ні Богу, ні церкві, ніхто до тебе не позвонив на протязі тижня, нащо такий Бог, нащо така церква, я більше не піду до церкви. Це все дьявол, оце точно дьявольське, даже не сумнівайся.